Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми здійснимо подорож у село до бабусі та поспостерігаємо за гусями. Гусі – це свійські птахи. Вони живуть у людей. Є, звичайно, й дикі гусі, але вони живуть на озерах та улітають на зиму у вирій. Тож давайте розглянемо цих свійських птахів. Вони досить великі, мають довгу шию, великий дзьоб, яким вони щиплють травку, яку дуже-дуже люблять. А зараз послухайте, як же гелгочуть гусі. Чуєте, як вони розмовляють між собою? Саме так вони і спілкуються. Подивіться, які гарні гуси гуляли у нашому селі.